Чи надавали ви поворотну фінансову допомогу? А знаєте, які наслідки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, а я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Тетяною Криворук та командою Семінар.ком. Давайте для початку розглянемо два поняття – поворотна фінансова допомога та позику, тому що зачастую бухгалтери плутають ці два поняття, називають поворотною фіндопомогою позикою і навпаки. Поворотна фінансова допомога – це сума коштів, що надійшли платнику податків у користування за договір, який не передбачає відсотків. Позика – це грошові кошти, що надаються резидентами, які є фінансовими установами або нерезидентами, крім нерезидентів, які мають офшорний статус, позичальнику на визначений строк, який передбачає сплату процентів. Перед вами таблиця, різниця поворотної фінансової допомоги і позики згідно Податкового кодексу України. Предмет договору, грошові кошти, тут все однаково. Нарахування та сплата процентів, поворотна фінансова допомога не передбачає, позика передбачає. Обов'язковість повернення і там, і там обов'язково. Чи є фінансовою послугою? Поворотна фінансова допомога не є фінансовою послугою, позика вважається фінансовою послугою. І тут я хочу зупинитися на цьому питанні, тому що згідно Податкового кодексу України фінансову послугу на спрощеній системі надавати неможливо. Тому договір по позиці ми одразу з вами відкладуємо і повертаємося до поворотної фінансової допомоги і будемо розглядати далі цей договір. Надання фінансової допомоги. Можливість надавати поворотну фінансову допомогу можуть надавати єдинники третьої групи юрособи. Податківці вже дали роз'яснення у своїх листах неодноразово, так? Але є момент, ця допомога має бути разовою, а не на постійній основі. Якщо це буде на постійній основі, то це інакше буде розглядатися як порушення фінансове посередництво, порушення податкового кодексу. Не можуть надавати єдинники першої, другої, третьої групи. Також є роз'яснення від податкової. Варіанти виходу взагалі з цієї ситуації, які можуть бути. Третя група юрособи надавати можуть, да, але не систематично, ми це вже з вами проговорили. І ФОП перша, друга, третя група можуть оформити це як відносини між двома фізособами, да, тому що ніяк тут закону нашого ми не можемо змінити. Це неможливо. Наслідки надання фінансової допомоги на спрощеній системі. ФОП першої, другої, третьої групи надав фінансову допомогу.
Які тут можливі наслідки? Да? Це заборонено. Включення суми повернутої фіндопомоги до доходу – це перше. Друге – оподаткування фіндопомоги за ставкою 15% і перехід на загальну систему. Ну, в якому випадку в нас оподатковується ця фіндопомога за ставкою 15%? Фізична особа-підприємець надає фінансову допомогу, так, і коли йому її повертають, то відбувається оподаткування, да, в цьому періоді за ставкою 15%. Перехід на загальну систему в нас буде з першого числа місяця наступного кварталу. Юридична особа третьої групи надав фінансову допомогу. Ми ж з вами вже знаємо, що ми можемо надавати так, але не систематично. Тобі ж надання фінансової допомоги на постійній основі, якщо буде, да, то буде перехід на загальну систему з першого числа місяця наступного за податковим кварталом. Тому ми це не робимо. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар.ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під цим відео. Отримувати фінансову допомогу на спрощеній системі можуть всі спрощенці. Але якщо не повернути фінансову допомогу на протязі 12 місяців, будуть наслідки. Давайте розглянемо ці наслідки. Наслідки отримання фінансової допомоги і не повернутої в строк на протязі 12 місяців. Це дуже важливий момент. ФОП першої, другої, третьої групи. Перше, що буде, це включення неповернутої в строк суми фіндопомоги до доходу такого підприємця. При перевищенні ліміту треба буде за заявою або перейти на іншу групу, або на загальну систему. Що мається на увазі при перевищенні ліміту? Вам повертають фінансову допомогу, ви виходите за ліміт. Ця сума переліміту говорить про те, що вам необхідно змінити або групу, так, або перейти на загальну систему відповідно. Оподаткування суми перевищення в нас відбувається за ставкою 15%. Перехід на іншу групу або загальну систему відбувається з першого числа місяця наступного за податковим кварталом. Неповернена фінансова допомога ФОПом, який припинив діяльність, оподатковується по ставці 18% ПДФО і 1,5% військовий збір, як фізичною особою, і потім подається ще декларація про майновий стан та доходи. По юрособі третьої групи в нас наступні наслідки. Перше – це включення неповернутої в строки суми фіндопомоги до доходу. При перевищенні ліміту за заявою необхідно буде перейти на загальну систему. Оподаткування суми перевищення за подвійною ставкою тут відбувається, да, це 6 і 10% відповідно. Перехід на загальну систему відбувається з першого числа місяця наступного за податковим кварталом.
Згідно Податкового кодексу України, ФОПи на спрощеній системі першої, другої, третьої групи не можуть надавати фінансову допомогу, але можуть її отримувати. Юридичні особи на спрощеній системі можуть отримувати фінансову допомогу і можуть її надавати, але не систематично. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.